Ретроігри для Sega Mega Drive, вінтажні фотокамери та Іван Франко. Доброго часу, друзі! Ви на каналі Південний Пошук, і тепер вже ще раз з Новим роком, вже з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим. Сьогодні у нас рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок», перша, перша в цьому році, а загалом тридцять сьомий випуск вийде. Так, можливо, для тих, хто не знає, рубрика, де ми оглядаємо цікаві колекційні вінтажні предмети, які були придбані на просторах інтернету. Ну і так, ці речі були зам-, ну, замовлені ще в минулому році, двадцять четвертому, але дійшли мені вже зараз, двадцять п'ятому. Тому можна вважати, що це ось такі новорічні нові закупки. Що ж, давайте оглянемо, їх небагато, але маємо, що маємо. Без контенту я в су-, першу суботу року не хотів вас залишати. Тож, давайте розпочнемо з сайт Віоліті. На сайті Віоліті три, три ретро-гри. Ось такі в корпусах World of Illusion. Це картриджі до Sega Mega Drive. В оголошенні по класиці було написано, що працездатність невідома, бо немає як перевірити. Так, гра Asterix. І ось такий кейс з грою Книга джунглів. Коштували вони мені двісті двадцять гривень за три картриджі. Самі корпуси, всі платки, все ціле, все на місці. А в кінці відео ми їх перевіримо. Перевіримо на працездатність, тож, кому цікаво, не переключайтеся, дивіться до кінця. Подивимось, чи працюють ці картриджі і які на них ігри. Чи такі заявлені, як на обгортках, чи ні. Так, двісті двадцять гривень, сайт Віоліті. Далі по O L X. По O L X. Ось такий чудовий бюст нашого українського класика Івана Франка. От такий він, п'ятнадцять сантиметрів в висоту. Гіпсовий. Є навіть напис Іван Франко. Цілий, не тріснутий, навіть ніде не пожовтівший. В кольорі в усьому дуже гарний, мені дуже подобається. двісті гривень на сайті O L X він мені коштував. Звісно, я вирішив придбати.
Дивіться, все повністю ціле. Гарний стан, гарний біленький. Так, друзі, а далі у нас на огляді ось такий годинник зозуля Маяк. Це вже не закупка в інтернеті, це мене люди попросили виставити, попросили реалізувати. Ось так він виглядає. Є маятник. Ходить, але з ним якісь проблеми, він зупиняється. Треба профілактика, скоріш за все, годиннику, так начебто все в нормі. Не знаю, тут мав бути якийсь екранчик чи не мав. Є гирьки, ось так вони виглядають. Одна, ось інша. Ну і сама зозуля, от зараз вам покажу, так. Ось, бачите? Не повністю, не повністю вилазить, хоч звук видає. Звук є. Ну, потрібна профілактика, хто вміє, той може, думаю, настроїти. А ну давайте так спробую показати вам саму зозулечку цю. Ай, сховалася, не видно, мабуть. Ну, чуєте, звук є, все є, все на місці, от ціле, отак виглядає, не знаю. Ось ця стрілочка, мені здається, можливо, і не рідна. Тож, якщо комусь цікаво, то можете звернутись, там посилання будуть внизу під відео, в описі та закріплених коментарях. Так, і далі ще трішки з O L X у нас вінтажних фотоапаратів. Давайте розпочнемо з отакого ось. В такому пластиковому кейсі. Kodak Made in England. Так, давайте відкриємо. У нас тут ось такий фотокамера п'ятдесят п'ять ікс Instamatic камера Kodak. Також скрізь емблеми Made in England п'ятдесят п'ять ікс. Далі були у них моделі п'ятдесят шість, там п'ятдесят вісім, а от п'ятдесят п'ять не така вже й часта. Давайте дістану я його з чохла, спробую. Тут ось спеціально є такий, не знаю, як його, механізм. Ось коли він в чохлі, скоріш за все, так і краще ним фотографувати, а от щоб вже замінити плівку, то потрібно дістати ось. Він отак відгибається.
Знаєте, в мене в дитинстві не було багато різних фотокамер, я не дуже в них там е, тямлю. У мене був один єдиний також Kodak, щоб на плівку фоткав. То тут зараз для мене от цікаво тримати такі речі в руках. І це не Китай якийсь дешевий. Англія, ну, ну також річ недорога, от двісті п'ятдесят гривень у нас він коштував, але бачите, вона дуже-дуже, ця камера в гарному стані. Також відкривається кришка, ось всі, всі, що там і серійний номер, під сто двадцять шосту плівку, Kodak Limited, лімітована версія, Лондон, Made in England, ну, взагалі клас. Ось так виглядає. Кно... Сюди, я так розумію, можна, мабуть, ще й фотовспишку поставити. Ось це, скоріш за все, затвір, щоб фотографувати, чомусь він не нажимається. От перевірити, плівки в мене немає повністю працездатність, але отак як бачу, що ну, навіть сам напис не стертий, ніде нічого, все дуже гарно, чохол гарний. Тому майже не використовувалося, я думаю. Так, є таке. І далі ще одна цікава фото-міні-камера. Це у нас ось Nexus Color Smart Super Mini сто десята камера. Знаєте, були такі радянські ще фотики, можливо, хто бачив, Київ тридцять, там Київ триста три, їх ще називають шпигунські. Шпигунські. Просто така міні-камерка. Також дивіться стан. Всі, всі наклеїчки, все. Точніше, ці всі написи, все ціле, ніде не потерте. Рідна коробочка також в досить нормальному стані. Такі як шпигунські ка-, кіно, кіно. <clears throat> Фотокамери під маленьку плівку, кольорова. Так, давайте відкриємо. Як тут правильно? Ага, ось. Open. Так, ось так відкривається. Така маленька плівка. Не знаю навіть, можливо зараз десь дістати таку плівку для перевірки, чи неможливо. В оголошенні було вказано, що стан нової, що нею не користувалися. Ну, судячи з вигляду, так і є. Як бачите, все дуже, дуже, дуже гарне, дуже ціле, яскраве, всі написи на місці.
Так, ось така цікава камера. А, ще, ще, ще ж, крім коробочки, тут full комплект у нас. Інструкція, Mini Pocket Camera Instruction. Повна інструкція на англійській мові. Я так розумію, що також це вироблено десь в Європі, це не Китай, скоріш за все. На жаль, здається, ніде не вказано країну виробник. Можливо, хто знає, напишіть, будь ласка, потім я ще, звісно, загуглю, подивлюсь. Ну і ось такі маленькі фотоплівки. Ну, це вже для всіх любителів, колекціонерів вінтажної фототехніки от з дев'яностих, там, середини, початку двохтисячних, можливо. Що ж, приступимо до перевірки наших картриджів. Ось вони. Свою шістнадцятибіточку перевірочну я вже підключив. Тож давайте. А, само собою, для початку я вже їх протер спиртиком. Це, мені здається, прямо обов'язково завжди треба. Ну, ось можна ще разочок. Так. І розпочинаємо у нас Asterix. Ще й русская версія написано. Ну, давайте подивимось, що воно там. І так, о, запустилася гра. Так, Asterix, привіт. О, дивіться, ну, російська мова, дві тисячі третій рік. Це не з дев'яностих, це дві тисячі третій. Asterix рятує друзів. Ну, давайте запустимо. Так, тут карта. Ну, все чудово. Ну, дивіться, гра працює. Все нормально. Так, селище Галів. Ну, все, клас. Є. Окей, йдемо далі. На черзі у нас ось такий картридж World of Illusion. Я, здається, пам'ятаю таку гру. Там по Діснею, там Мікі Маус має ходити, бігати. Давайте. Так. О, є! Пішла, пішла і ця гра. Чудово. Illusion Shot Pictures. Так, ну давайте подивимось, запустимо. В ролях Мікі Маус і Дональд Даку. Прикольно, дев'яносто другий рік гра. Так, а що ж було все на англійській, на англійській, а тепер пішли ієрогліфи. Ну, клас. Так, давайте.
О, ну так як я і казав, Мікі Маус десь в лісі. Насправді я якось от в дитинстві не дуже любив от ігри про Мікі Мауса і тому подібне. Мені, мені здавалося якимось е, от занадто дитячими чи що. Я все ж таки більше якісь бойовики любив. Так, ну чудово, чудово, працює. Все працює, і це найголовніше. Так. Ну і переходимо до самої класної гри Jungle Book. Книга джунглів, він ж Маріо. Ось так ось виглядає. Давайте його перевіримо. Ну і тут, до речі, сам по, по собі нормально картридж. Наклеєчка не, не, не збита. Ну, мені здається, це все-таки картриджі, мабуть, і не з дев'яностих, якраз з двохтисячних початку. Ну, тим не менш. Так. Оу, є, є! Запускається. Jungle Book, що на восьмій бітки, дуже класна гра. Так, дев'яносто четвертого року. А на шістнадцятки я, до речі, в неї не грав, лише бачив. А, мелодія. А от на, на Денді я в неї дуже-дуже багато часу провів, просто шикарна гра. Ну, давайте подивимось швиденько. Так. Це і є той самий класичний Jungle Book. Ту-ту-ру-ту. Ах, мелодія, клас. Що ж? Чудово, просто чудово, чудово, що працюють всі три картриджі.
Тож, друзі, ось таким вийшов перший випуск дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротеньким, але дуже, сподіваюсь, цікавим та інформативним. Кому сподобалось, то, звісно, не забудьте, будь ласка, поставити палець догори, а також підписатися на канал буде дуже приємно. Я дуже сподіваюся, що в цьому році у нас ще буде дуже багато гарних випусків, буде багато цікавих, незвичних, яскравих, оригінальних предметів на огляд. Звісно, хочу ще раз вас поздоровити з цим прийдешнім новим роком, побажати всім миру, миру, здоров'я, зараз це для України найголовніше. Ну а також всім колекціонерам та збирачам старовини гарних доповнень в колекцію, рідкісних знахідок та багато чудового вінтажу.